Гаю Брунеллу 52 роки. У Харкові він вже кілька тижнів і за цей час зробив немало гарних справ, адже приїхав до України з єдиною метою – допомогти.
When I was younger, I traveled across South America, Africa, all over the world, and I've done a lot of work in Africa before, and so I am quite used to it.
В молодості я об'їздив весь світ, був і в Південній Америці, і в Африці. Не перший раз я займаюся цією роботою, але коли я дізнався, що в Україні війна, якщо ти британець, якщо ти можеш допомогти, ти повинен допомогти.
But as far as Ukraine goes, it's because it's such big news in the UK and people want to help.
Гай прибув із північного Йоркшира, що у Великій Британії. Вдома має бізнес, пов'язаний з нерухомістю та виробництвом нафти із відходів. Каже, спочатку хотів тільки привезти дитячий одяг і поїхати, але потім настільки проникся війною в Україні, що передав свої справи по бізнесу дружині й залишився тут. Тепер разом з іншими волонтерами Гай допомагає плести маскувальні сітки, виробляти окопні свічки та розвозити гуманітарну допомогу. Так він побував в Ізюмі.
I was shocked when I got to Izium.
Я був шокований тим, що зробили росіяни в Ізюмі.
I could not believe what the Russians had done and the damage and the people with no water, no electricity.
Ні води, ні електрики, і всі ці руйнування.
У Великій Британії підтримують українців, продовжує волонтер, і постійно збирають гроші на гуманітарну допомогу. Але кинути все і поїхати сюди особисто, за це близькі називають Гая божевільним.
They think I'm completely mad.
Вони думають, що я божевільний.
I think I'm completely mad.
І я сам так вважаю.
Вдома у бізнесмена залишилась дружина з дітьми, але зовсім скоро вона також приїде до Харкова на тиждень, і тоді волонтери будуть працювати разом. Про своє рішення чоловік не жалкує. Навпаки, каже, Україна настільки запала в серце, що він вирішив приїжджати сюди, аж поки не закінчиться війна. Щоправда, і після цього залишати державу назовсім в плани не входить.
The Ukrainians are lovely people.
Українці та британці дуже схожі.
The British and the Ukrainians are very similar in their personalities, and we get on very well.
Я це тут зрозумів. Дуже схожі характерами. Ми чудово розуміємо одне одного.
And that is, I think, why the UK supports Ukraine so much, because we're very similar as people and very friendly.
Можливо, саме тому Британія так підтримує Україну. Люди в Україні чудові, вони дружні, вони теплі. І коли все закінчиться, я буду приїжджати і приїжджати обов'язково зі своєю родиною.
They're just amazing people. I love the Ukrainians, and I will come back when this is all over many times, bring the family here many times.
Поїздка до Ізюму склала на Гая велике враження. Волонтер дає пораду тим, хто у відчаї.
But life is short, and people have it much worse than me.
Життя коротке, і з людьми трапляються набагато жахливіші речі, ніж зі мною.
They think I'm completely mad. Stayed with me all the way to Kharkiv.
Поїдьте в Ізюм і побачте, як вам пощастило.
Go to Izium, and you realize how lucky you are.
Артем Листопад та Павло Велицький. Медіагрупа «Об'єктив».